Дзен і мистецтво догляду мотоцикла. Глава 3. До того часу, коли ми виїжджаємо з долини Ред-Рівер, грозові хмари затягнули майже все небо і сунуться вже над нами. В Брекенріджі ми з Джоном обговорили наше становище і вирішили посуватися далі, аж поки не будемо змушені зовсім спинитися. Та вже недовго й лишилося. Сонця нема, дме холодний вітер, і зусібіч нас оточує заволока всіляких відтінків сірого. Вона величезна і все підгортає під себе. Безкрая велич прерії вражає не менше, однак зловісне сіре громаддя не тільки вражає і захоплює, воно погрожує поглинути, воно лякає. Ми здаємось на його ласку. Коли й де воно спостигне нас, не сила зміркувати. Все, що нам залишається, спостерігати, як маса та все ближче і ближче підбирається до нас. Там, де найтемніша сіризна зімкнулася з землею, трохи раніше виднілося містечко, маленькі будиночки, водокачка, але воно вже зникло. Ось-ось і нас накриє. Попереду не видно жодної ознаки поселення, тож доведеться мчати щодуху. Я наздоганяю Джона і виставляю вперед руку, мовляв, гайда на повну. Він киває та надає газу. Я пропускаю його трохи вперед, а тоді пристосовуюся до його швидкості. Мотоцикл слухається пречудово. 70, 80, 85. Ми вже по-справжньому відчуваємо вітер, і я опускаю голову, щоб зменшити опір. 90. Стрілка спідометра хилиться то ліворуч, то праворуч, тахометр стабільно показує 9000. Швидкість зростає до 150 км за годину. Ми втримуємо її, рухаємося вперед. На узбіччі вже не зосередишся. Я простягаю руку і вмикаю дальнє світло фари заради безпеки. Зробити це конче потрібно. Навкруги темніше ще більше. Ми проносимося по просторій рівнинній місцевості. Тут немає жодної машини, дерева лиш де-не-де, а дорога гладесенька та чиста. У мого двигуна наповнений звук, як при високих обертах на хвилину. Це означає, що він працює як слід. Геть потемніло.
Коли спалах раптовий і, як торохне, раз, другий. Я здригаюсь, а Кріс притискає голову до моєї спини. Перші попереджувальні краплини дощу. При такій швидкості вони наче голки. Спалахує вдруге. Трох, трох. І все навкруги стає видно та як ясно. А тоді наступний яскравий спалах, і з пітьми виринає ферма, млин. О Боже, та ж він був тут. Скинути газ – це його дорога. Огорожа й дерева. Швидкість падає до 110, далі до 100, 88, і я її утримую. Чому сповільнилися? Вигукує Кріс. Занадто швидко. Ні, не швидко. А я киваю. Так. Будиночок і водокачку вже проминули. Тепер з'являється невеличка дренажна канава, і дорога на перехресті веде аж ген кудись. Так, правильно, подумав я. Все так і є. Вони вже далеко попереду, репетує Кріс. Ну, швидше. Я хитаю головою. Чому ні? Кричить він. Це небезпечно. Вони ж поїхали. Нас почекають. Швидше. Ні, хитаю головою. Я просто маю якесь передчуття. Коли на мотоциклі, то звикаєш довіряти таким відчуттям. Отож ми й далі їдемо на 88. Починається дощ, але попереду вже видно вогні міста. Я так і знав, що воно тут буде. Коли ми під'їжджаємо, Джон і Сільвія вже чекають нас під першим деревом коло дороги. Що сталося? Зменшили швидкість. Та це зрозуміло. Отже, нічого не сталося? Ні, забираємося від цього дощу. Джон каже, на протилежному кінці містечка є мотель, а я йому відповідаю, варто лише повернути праворуч, минути кілька кварталів по дорозі, обсадженій тополями, і натрапимо кращий. Ми повертаємо до тополь, проїжджаємо ті квартали, і перед нами вигулькує маленький мотель. Усередині, в кабінеті адміністратора, Джон роззирається і каже: «Це і справді гарне місце. А ти тут коли бував?»
Не пам'ятаю, відповідаю. Звідкіля тоді про нього знаєш? Інтуїція. Він кидає погляд на Сильвію і хитає головою. Сильвія вже деякий час за мною спостерігає. Коли я розписуюся в книзі реєстрації, вона помічає, що мої руки тремтять. Ти страшенно блідий, каже. Це так блискавиця на тебе подіяла? Ні. Такий вигляд маєш, неначе мару побачив. Джон і Кріс дивляться на мене, і я відвертаюся до дверей. Злива не вщухає, та ми прожогом кидаємося до своїх номерів. Наші речі на мотоциклах укриті, тож перечекаємо грозу, тоді й заберемо. Ось дощ кінчається, небо ледве світліше. Але з двору мотеля видно, як ген за тополями вже насувається інша темрява, нічна. Ми виходимо в місто, вечеряємо, а коли вертаємось, я відчуваю, як на мене навалюється втома за цілий день. Майже не ворушачись, ми спочиваємо в металевих шезлонгах у дворику мотелю, поволі цмулячи пінту віскі, яку Джон приніс із холодильника разом з якоюсь закускою. Повільно й приємно трунок вливається в тіло. Прохолодний нічний вітерець шерхотить листочками тополь вздовж дороги. Кріс уже допитується, що ми робитимемо далі. Ніщо не втомлює цього хлопчину. Він збуджений через новизну і незвичність готельної обстанови, і йому хочеться, щоб ми поспівали пісень, як то вони робили перед сном у таборі. З нас кепські співці, каже йому Джон. Нумо тоді історії розповідати. Кріс трохи замислюється. Ви знаєте які-небудь історії про привидів? У нашому будиночку проти ночі хлопці частенько розповідали страшні історії. От і розкажи нам якусь, пропонує Джон. І він розповідає. Його оповіді здаються доволі кумедними. Деякі з них я не чув, відколи сам був дитиною. Кажу йому про це, і Кріс вже хоче послухати моєї оповідки, одначе я не здужую пригадати жодної. Перегодом він запитує: а ти віриш у привидів? Ні, відповідаю я. Чому? Бо вони не наукові. Те, як я вимовив, змусило Джона всміхнутися. Вони не мають матерії, веду я далі, не мають енергії, отож за законами науки вони не існують ніде, крім людського розуму. У моїй голові починають змішуватися віскі, втома та вітер.
Ясна річ, що і в самих законах фізики, додаю я, немає матерії та енергії, тож виходить, що вони існують лише в головах людей. Краще вже до кінця триматись наукового підходу до всього і відмовитись вірити і в привидів, і в закони науки. От тоді будеш у безпеці. Щоправда, в такому разі тобі вже мало в що залишається вірити, а проте це теж науковий підхід. Я не розумію, про що ти говориш, каже Кріс. Та це я просто вправляюсь в дотепності. Коли я отак розмовляю, Кріс дратується, однак не думаю, що він на мене ображається. Один хлопак із християнської спілки молоді казав у таборі, що вірить у привидів. Та він тебе просто надурив. Ні, не надурив. Він розповідав, що коли людей як слід не поховано, тоді їхні привиди повертаються, щоб переслідувати інших. Він у таке справді вірить. Той хлопак тебе просто надурив, кажу знову. Як його звати? Запитує Сільвія. Том Білий Ведмідь. Ми з Джоном перезираємося, дещо зрозумівши. А, індіанець, вигукує він. Гадаю, я маю пояснити, кажу я, адже думав про європейських привидів. Чи не все одно? Джон гигоче. От ти й піймався. Я на мить замислююся. Індіанці часом мають інакше бачення речей. Я не можу сказати, що воно цілком хибне. Наука не є частиною індіанської традиції. Том Білий Ведмідь казав, що батьки веліли йому не вірити в це, а от бабуся шепнула, що то все щира правда, от він і вірить. Кріс благально на мене дивиться. Не завжди він хотів би знати певні речі. Бути дотепним ще не означає бути хорошим батьком. А вже ж, кажу я, вже відступаючи, я також вірю в привидів. Вже Джон із Сильвією придивляються до мене з підозрою. Бачу, цього разу так просто не обійдеться. Готуюсь подумки до довгих пояснень. Нині повелося, кажу, про європейців чи індіянців, які вірять у всяку мару, думати як про невігласів. От наука всім своїм єством наче промовляє, що всі інші альтернативні погляди сякі такі примітивні, що й взагалі не варті печеної цибулі. Тож, коли сьогодні хтось заводить мову про привидів чи духів, його мають за неука чи дурника. Адже майже неможливо собі уявити світ, де би справді існували привиди. Джон киває, погоджується. А я проваджу далі.
Моя власна думка така. Інтелект сучасної людини не такий вже й найвищий. Коефіцієнти IQ не настільки відмінні. Ті індіанці і жителі середньовіччя були теж розумні, як і ми. Одначе контекст, в якому вони мислили, був зовсім інший. У тодішньому контексті мислення привиди й духи були такі ж реальні, як для сучасної людини є атоми, частки, протони і кванти. В цьому сенсі я вірю в привидів. Та й сучасна людина має своїх привидів і духів. Що? А, це закони фізики і логіки, система чисел, принцип алгебраїчної підстановки. Оце і є наші привиди. Ми ж віримо в них так затято, що вони здаються реальними. Мені вони здаються реальними, озивається Джон. Я не втямлю, зітхає Кріс. Тому я веду далі. Наприклад, здається цілком природно припускати, що гравітація та закон всесвітнього тяжіння існували і до Ісаака Ньютона. Тільки дурень може думати, що до 17 століття не було гравітації. А вже ж. Тоді, коли ж почався цей закон? Чи він існував завжди? Джон супиться, силкуючись зрозуміти, до чого ця мова. Я веду до того, пояснюю, що перед початком усього, ще до того, як виникла земля, сонце, зірки, ще до основ усього, закон тяжіння існував. І справді. Отже, сидячи посеред нічого, не маючи ні маси власної, ані енергії, не містячись ні в чиєму мозку, бо ж не було тоді нікого, ні в просторі, взагалі ніде, цей закон тяжіння все одно існував? Джон уже здається не таким упевненим. Якщо цей закон тяжіння існував, кажу я, то слово честі не знаю, що саме річ мала б зробити, щоб бути неіснуючою. Мені здається, що закон тяжіння вже витримав усяку пробу на неіснуючість, яка лиш буває. Ви не вигадаєте жодної властивості неіснуючості, якої б не було в законі тяжіння. Годі знайти і хоч якесь більш-менш наукове визначення існування, яке б він мав. Попри те, здоровий глузд змушує вірити в те, що він існує.
Бачу, треба буде над цим поміскувати, каже Джон. Можу передбачити, що міркуватимеш ти про це досить довго, врешті зрозумієш, що знову та вкотре повертаєшся назад і по всьому дійдеш єдиного можливого раціонального розумного висновку: ні закону тяжіння, ані самої гравітації до Ісаака Ньютона не існувало. Будь-який інший умовивід просто марний. А це означає, перш ніж він устигає мене перебити, додаю я, це означає, що закону всесвітнього тяжіння не існує більше ніде, опріч людської свідомості. Це привид. Усі ми занадто самовпевнені і зверхні, коли піддаємо присудові привидів інших. Проте самі, коли йдеться про наших власних, стаємо такими ж невігласами й дикунами. Чом тоді геть усі вірять у закон всесвітнього тяжіння? Масовий гіпноз у своїй найортодоксальнішій формі за назвою освіта. Ти про те, що вчитель гіпнотизує дітей, щоб вони вірили в закон тяжіння? А вже ж, це абсурд. Ну, <laughs> ви ж чули про важливість зорового контакту на уроках. Кожен освітянин на цьому наголошує, і жоден із них цього не пояснює. Джон лише хитає головою, наливаючи мені ще. Він прикриває рота і жартома шепоче до Сильвії. А ти знаєш, загалом він завжди справляв враження нормального чоловіка. Я відбиваю удар. Це перша нормальна річ, яку я сказав за багато тижнів. Решту часу я прикидаюся сновидою ХХ століття, таким як ви, щоб не привертати до себе багато уваги. Для тебе я повторю. Ми віримо, що безплотні слова сера Ісаака Ньютона містилися в самому осерді небуття мільярди років до того, як він народився і якимось чарівним дивом відкрив їх. Вони там завжди існували, хоча ні до чого не стосувалися. Потихеньку зародився світ, і вони стали стосуватись до нього. Фактично, саме ці слова й сформували світ. Ось що Джона смішно. Проблема, протиріччя, яке збиває з пантелику науковців у розумі. Розум не має ні матерії, ані енергії, проте неможливо уникнути його панування над усіма діями. Логіка існує в мозку, числа існують лише в голові. Я не засмучуюся, що науковці вважають, буцім привиди існують лише в нашій голові. От тільки це лише мені муляє, наука також лише в голові. Проте це не псує її. Так само й привиди.
Вони мовчки дивляться на мене, а я веду далі. Закони природи – то людський винахід, як і ті привиди. Закони логіки, математики – все людська вигадка, як і привиди. Усе суще – це людський винахід, серед іншого і уявлення про те, що воно не є людський винахід. Світ взагалі не має існування поза людською уявою. Це все привид. І за давніх часів весь благословенний світ, в якому ми живемо, визнавали привидом. Привиди й порядкують ним. І бачимо ми те, що бачимо лише завдяки тому, що привиди нам це показують. Мойсеїв привід, Христів привід Будди, Платонів привід, Декартів привід Руссо, Джеферсонів привід, Лінкольнів тощо. Ісаак Ньютон, Лепський привид, один з найкращих. Ваш здоровий глузд – то не більше, ніж голоси тисячі тисяч привидів з минулого. Привиди знов і знов привиди. Привиди, які намагаються знайти своє місце серед живих. Від Джона ані телень. Схоже, він надто заглиблений у думки. А от Сильвія збуджена. І звідкіля ти повитягав усі ці ідеї? Я ладен уже зізнатись, але не роблю цього. У мене таке відчуття, ніби я вже дійшов до краю, а може й трохи переступив за нього, і настав час зупинитися. Перегодом Джон говорить, добре було б знов побачити гори. Еге ж, погоджуюсь, за це й вип'ємо по останній. Ми допиваємо пляшку і розходимось. Я бачу, що Кріс чистить зуби і дозволяю з душем почекати до ранку. Як старший займаю ліжницю коло вікна. Коли світло вже вимкнено, він мовить: розкажи тепер про привид. Та ж я щойно розповідав. Ні, ти розкажи справжню історію. Оце й була справжнюща історія про привидів. Та ні, іншу. Ти знаєш, яку. Я намагаюся пригадати хоч одну звичну оповідку. От коли я був малим, Крісе, знав їх силу силенну, але всі вже позабував, кажу. Нумо спати. Нам усім завтра раненько підніматись. Навколо тиша, тільки вітер шумить крізь планочки жалюзі. Згадка про вітер, що несеться до нас по безмежних рівнинах прерій, заколисує. Вітер здіймається й опускається, здіймається і зітхає, і знову опускається. І це з-за такої далечини.
А сам коли-небудь ти зустрічав привид? Несподівано порушує тишу Кріс. А я вже дрімаю. Крісе, кажу, я знав одного хлопця, який все життя не робив нічого, тільки за привидом ганявся, і то був змарнований час. Тому спи. Я пізно зрозумів свою помилку. Він його знайшов? Так, Крісе, він його знайшов. Як же хочеться, щоб він зараз слухав вітер, а не ставив запитання. А що він потім зробив? Він добряче його провчив. А що було далі? Далі він сам став привидом. Чомусь я подумав, що тепер Крис таки засне, та де там, вже й мене всього розбуркав. А як його звати? Ти його не знаєш. Ну скажи, як? Це не має значення. Все одно як. Раз, Крісе, це не має значення, то його звати Федор. Такого імені ти не знаєш. Це його ти побачив на мотоциклі під дощем? Із якого дива тобі спало таке на гадку? Сильвія сказала, що їй здалось, ніби ти привида побачив. Це ж такий вираз. Тату? Хай вже це буде останнє запитання, Крісе, бо я сердитимусь. Я тільки хотів сказати, що ти справді говориш так, як ніхто інший. Так, Крісе, я знаю, відповідаю я. І в цьому проблема. Тепер спи. На добраніч, тату. На добраніч. За півгодини його дихання сповиває сон. Вітер не стихає, а мені не спиться. Там за вікном у темряві цей холодний вітер шугає через дорогу до дерев, і листя мерехтить відблисками місячного сяйва. Поза сумнівом, Федор бачив усе це. Що він тут робив, я й гадки не маю. Чому він рушив цією самою дорогою, я, ймовірно, ніколи не дізнаюсь. Однак він тут був, спрямував нас на цю дивну путь, був з нами весь цей час. Це правда. Якби ж я міг сказати, що не знаю, чому він тут, то доводиться визнати, таки знаю. Всі мої висловлювання про науку, примар, навіть ота сьогоднішня думка про догляд і техніку, всі вони не мої. Насправді вже багато років я не маю нових ідей. Усі їх украдено в нього. І за всім він спостерігає. Ось чому він тут.
По такому зізнанню моєму він, сподіваюсь, дозволить мені поспати. Бідолашний Кріс, а чи знаєш ти якісь історії про привидів? Я міг би йому одну розповісти, але на саму лиш думку про це мені стає лячно. Все, пора спати.